Ілон Маск – мудак, геній і однозначно трохи божевільний. І це все десь порівну. Про це можна подивитися в кожному відео, статті чи прочитати у його твітах. А я вам розкажу про те, який він неймовірно романтичний, про його жінок і про те, що він точно не такий вже і мудак. Коли ідеальний чоловік і ідеальна жінка розлучаються, це закінчується судовим процесом, який триває 7 років. Вони ділять дітей, виноробню, і в результаті діти відмовляються від прізвища батька і перестають спілкуватися з ним. Коли розлучається Ілон, йому кажуть: «Ти будеш завжди моїм містером Рочестером, і якщо Торнфілд Холл згорить, а ти осліпнеш, я прийду і подбаю про тебе». І якщо вам таке каже колишня дружина, ви точно не можете бути повним мудаком.
And the question went something like this. Justine.
Джастін Уілсон. Перше кохання Ілона. Тут і драма, і мелодрама, і екшен, і діснеївський мультик разом. Ілон познайомився з Джастін, коли був на другому курсі університету. Ілон ще був відносно бідний, а Джастін дуже вродлива і недосяжна. Така собі казочка, як вона вийшла заміж за бідного, а він виявився справжнім принцем. На перше побачення Ілон запросив Джастін на морозиво. І вона не прийшла. Ну бо морозиво з другокурсником-ботаніком – це не про те, що мріють гарні дівчата, які бачать себе майбутніми письменницями і хочуть хлопців на мотоциклах у шкіряних куртках. Але Ілон дуже упоротий. Ні, він не купив мотоцикл, та й ракети тоді в нього ще не було. Він дізнався у подруги Джастін, яке саме морозиво вона любить, купив його і приніс їй в бібліотеку, де вона вивчала іспанську. Окрім морозива були дзвінки, квіти, залицяння, ну і з часом доступ до кредитної картки. А потім перші мільйони Маска, Макларен і пропозиція вийти заміж в кращих традиціях, стоячи на коліні з великою обручкою у оксамитовій коробочці. Джастін сказала, що він їй був Олександром Македонським. Ну романтично ж! Мені здається, він її обожнював, захоплювався і, напевно, дуже-дуже кохав, тому що вона капець як не подобалася всій його сім'ї і друзям. Мама була страшенно проти. Найкращий друг і рідний брат Кімбал, які просто не могли її терпіти, в ніч перед весіллям просто молили його все відмінити і казали, що допоможуть йому втікти з острова, де мало бути весілля. Ілон і Джастін були трохи скандальною парочкою, і коли під час сварки Ілон психанув, що відмінить весілля, реально вся сім'я перехрестилась, але Ілон до ранку передумав.
Comforts. It is a moment in my life
Друзі і рідні кажуть, що Джастін була, м'яко кажучи, трохи сварлива. Але давайте об'єктивно, Ілон теж не подаруночок. Під час весільного танцю він їй сказав: «Я альфа у цих відносинах. По-нашому, це типу в цій хаті все буде так, як я скажу». Вони були дуже ніжні один до одного, дуже сильно сварилися, місцями були щасливі, а місцями нестерпно ображали один одного. Коли люди розлучаються, це завжди боляче. Коли розлучаються люди, у яких 5 дітей і мільйони, це ще і юридично складно. І це завжди дуже емоційно. Під час суду і Джастін, і Ілон трохи мочили. Але коли емоції вщухли, Ілон свої дурнуваті твіти видалив, а інтерв'ю Джастін теж змінили характер. Але що б там не казали про Джастін, вона жінка не дурна. По-перше, не дивлячись на те, що у них був шлюбний контракт, вона в нього попросила ось стільки грошенят. А по-друге, коли Ілон заручився знову, вона написала його нареченій. Я б дуже хотіла, щоб наші стосунки скоріше нагадували французьке кіно, в якому дві жінки стають подругами і разом розмірковують про життя, ніж голлівудський фільм, в якому одна з них має бути хорошою, а друга поганою, і є бійка, і наприкінці когось викидають з балкону, написала Джастін. Так, давайте вчинимо як французи, підтримала її інша. Люди часто розлучаються. Так трапляється, особливо коли один із партнерів – геніальний божевільний мільйонер, що хоче колонізувати Марс, а інший – амбіційний письменник-фантаст. Але з останнього інтерв'ю Джастін Волтеру Айзексону видно, що попри розлучення вона розуміє і приймає Ілона з усіма сторонами його особистості. Вона каже: так, Ілон буває дуже жорстким, але якщо трапиться зомбі-апокаліпсис, ви захочете бути в команді Ілона. Він точно знайде вихід, як їх подолати. Талула Райлі. Неймовірно ніжна історія в кращих традиціях Джейн Остін і Шарлотти Бронте. Да-да, британська класична романтика і Ілон Маск. І я нічого не вигадую, бо любов вона така. Талула. Їй 22, йому 36. Вона саме знялась у фільмі «Гордість та упередження» і відчувала себе зіркою. І була дуже чемною дівчинкою, яка щойно з'їхала від батьків. Він саме розлучався, саме підривав ракети і саме був на межі банкрутства. Вона запропонувала закласти будинок батьків, щоб він міг заплатити зарплатню працівникам SpaceX. Він зробив їй пропозицію через 2 тижні після знайомства. Вона погодилась.
Так як все відбувалося дуже швидко, у Ілона не виявилось обручки, тому вони просто вдарили по руках. Але потім він купив їй аж три – на свято, на будень і особливе, за дизайном самого Маска. Вони повінчались у вересні 2010-го у соборі Дорнох, церкви 13 століття у шотландському нагір'ї. На ній була сукня справжньої принцеси від Вера Вонг, а Маску вона подарувала капелюх і тростину. П'ятеро його синів мали принести до вівтаря обручки, але по дорозі один відмовився, решту зчинили бійку прямо в церкві. Добре, що їх у нього п'ятеро, і один таки дійшов до кінця проходу. Кажуть, що драматизм додав веселощів. Любов була гарна, але недовга. Талула хотіла класичного англійського щастя. Ілон хотів працювати в режимі хардкор. Через 2 роки вони подають на розлучення. Але під час суду Ілон дивиться на Райлі і каже: «Що, чорт забирай, ми робимо? Повертайся додому!» Хапає її у обійми, і вони починають цілуватися прямо в суді. Їй богу не брешу, так все і було. А потім вони ще раз одружилися, вже скромненько, але в кінці 15-го кінцево розлучилися. Проте Талула пообіцяла Ілону: «Ти завжди будеш моїм містером Рочестером, і якщо Тортфілд Холл згорить, а ти осліпнеш, я прийду і подбаю про тебе». У червні цього року Талула вийшла заміж за Томаса Сангстера. Не знаю, чи в курсі він про цю обіцянку, і якщо що, то йому ще й прийдеться Ілона доглядати. Ембер Герд. Коли я читала про відносини Ілона і Ембер, в мене було одне питання. Як? Як розумний, проникливий Ілон, який бачить все на декілька кроків вперед, міг вляпатися в Ембер Герд? Та ще й відразу після її розлучення з Депом. Та ще й після оприлюднення того, що вона виробляла у ліжку Депа. Айзексон теж трохи, видно, був в шоці від такого, тому коли він запитує про це у Ілона, той заходиться гучним сміхом і каже: «Бо я просто дурень від кохання, я часто буваю дурним, але в коханні особливо». Але і Ілон, і всі його близькі кажуть, що це були найболючіші, найгірші відносини у Ілона. Не знаю, чи влаштовувала вона йому такі сюрпризи, як Депу, але от знаючи про його пристрасть до ігор, вона витратила 2 місяці на розробку та замовлення костюму Мерсі, його улюбленого персонажа у відеоігрі Overwatch, щоб Ілон міг погратися з нею вживу. Страшна жінка, знаєте.
The makeup is done.
Ґраймз. Наступні відносини Ілона – це щось середнє між мексиканським серіалом, Володарем перснів і марсіанським майбутнім, яке будує Ілон. Як на мене, відносини стрьомні, але мушу признати, напевно, для Ілона вони були найорганічніші.
Ілон знайомиться з Ґраймз, це співачка Клер Буше, у 2018 році в Твіттері. На першому побаченні Ілон, якому на той час 47 років, і це якраз у період, коли він запускає у космос Тесла Родстер на Falcon Heavy, тобто це такий уже добре відомий дядько.
Amazing pictures from space. Elon Musk pulls off an engineering feat.
Так ось, на першому побаченні, в ресторані, Ілон вишкрябує на стіні Ілон Маск плюс Клер Буше. Романтику у 47 я уявляю по-своєму, але хлопчик, який живе у Ілоні, має свої пориви. Ґраймз теж не відставала. В знак своєї уваги до Ілона вона дарує йому коробку з кістками тварин, які вона зібрала власноруч. Знаєте, оці списки в гуглі топ найкращих подарунків на Новий рік, корпоратив чи день народження. Я думаю, що по тому списку мільярдера привабити ну ніяк не вийде. Щоб бути певним, що вони точно один одному підходять, Маск ще перевіряє Ґраймз на знання володарів перснів. Каже, що йому було важливо знати, що вона віддана фанатка.
My lord, Gandalf the Grey is coming.
У Ілона і Ґраймз троє спільних дітей. У 20-му у них народжується перший хлопчик, якого називають XAE-A12. X означає невідому зміну. АЕ – це ельфійське написання АІ – кохання або штучний інтелект, а 12 – це найкрутіший літак в історії – Архангел 12, попередник СР-71.
A12 is my contribution.
Oh, why A12?
Archangel 12, the precursor to the SR-71, coolest plane ever.
А тепер уявіть, що ви народили дитину і нормально узгодили його назвати не Георгієм, не Миколою чи Василем, а XAE A12. Потім, у грудні 21-го року, запам'ятайте, у грудні, у них народилася донька. Спочатку вони назвали її Сейлор Марс, на честь однієї з героїнь манги Сейлор Мун, в якій розповідається про жінок-воїнів, які захищають сонячну систему від зла. До квітня вони вирішили, що потрібно дати їй менш серйозне ім'я, тому що, як сказала Ґраймз, вона вся іскриця і набагато кумедніший троль, тому вони зупинились на імені Екса Дарк Сідерел. Екса відноситься до терміну суперкомп'ютерів Exaflops, а Дарк представляє невідоме. Сідерел – це слово більш ельфійське написання сидеричного, що Ґраймз визначила як справжній час Всесвіту, зоряний час або глибокий космос. Сідерел також має відсилку до улюбленого персонажу Ґраймз з Володаря Кілець – Галадріель, яка вирішила зректися персня.
Will you look into the mirror?
А потім, на початку 23-го року, вирішили перейменувати її на Андромеду Синтез Сторі Маск. Для простоти вони в основному називають її просто Y або іноді Y.
У 22-му році народжується син Техномеханікус, якого вони кличуть Тау, в честь грецької літери, що позначає ірраціональне число, яке дорівнює двократному значенню числа пі. Значення його 6,28 і відображає день народження самого Маска – 28 червня. Ви уявляєте, скільки має бути спільного у цих людей? Окрім того, що вони народжували дітей, обирали їм імена, вони ще без перестанку то сходились, то розходились. Зараз вони не разом як пара, але мають чудові відносини як батьки. Ґраймс з дітьми завжди присутній поряд з Ілоном під час запусків або інших важливих подій. Вона каже: «Ілон – мій найкращий друг і кохання всього мого життя». А Ілон каже, що Ґраймс – одне з найбільш незвичних людей, яких він коли-небудь зустрічав. Ґраймс написала про нього пісню: «Якби я любила його трохи менше, я б змусила його залишитись, але йому потрібно було стати найкращим гравцем у ігри. Якби я любила його трохи менше, я б змусила його залишитись».
We're an early stage fund focused on world of work investments, and we focus on seed and Series A companies.
Шивон Зіліс – красуня з величезними блакитними очима. А ще вона не просто гарна, вона CEO Neuralink. І думаю, що на цій посаді вона точно не за гарні очі. Тут є два варіанти розвитку подій, бо, як кажуть, свічку не тримала, було не було, не знаю. Ілон активно рятує людство. І не тільки шляхом використання відновлювальної енергії чи за рахунок колонізації Марсу, а він ще бореться з низькою народжуваністю у світі, в основному своїми силами, бо він каже, що розумні люди мають народжувати більше. Тому Ілон пропонує Шивон народити від нього дітей за допомогою процедури ЕКЗ. Шивон каже, що Ілон – людина, якою вона захоплюється найбільше у світі, тому рішення їй далося дуже легко. У листопаді 21-го року Шивон народжує близнюків Страйдера Секхара Сиріуса та Лазурну Астру Алісу. А на початку цього року ще одну спільну дитину, але наразі про неї нічого не відомо.
Elon Musk's most recent achievement, and a move that surprised absolutely no one, Musk has once again made headlines, this time for welcoming his 12th child.
І знову, ні сварок, ні скандалів. До речі, в біографії Айзексона Шивон каже: «За 6 років спільної роботи ми з Ілоном ні разу не посварилися, а з характером Ілона таке майже нереально». І враховуючи те, що вона й досі CEO Neuralink, то виходить, що троє дітей не привід псувати гарні корпоративні відносини. Звісно, у всіх відносинах Ілона, окрім непосередньої романтики, були і сварки, і недолугі вчинки, і відступні по 16 мільйонів доларів. Але одне не відміняє інше. І якщо всі його колишні намагаються ладнати між собою, а всі його діти граються разом, ну майже всі, то він і правда або не такий вже і мудак, або ну дуже крутий організатор.